Півмільярда телеглядачів у 150 країнах світу вже завтра побачать Україну. У Вишгороді під Києвом починається етап Формули-1 на воді. Сюди з'їжджаються найсильніші пілоти і найшвидші катери. Як пілотуватимуть Київське море, особисто перевірив Борис Сачалко.
Він розганяв свого боліда до двох сотень за 6 секунд. Він 6 разів підносив кубок переможця. Його назвали найсильнішим пілотом Формули-1 на воді. Але якось Ахмеду Аль-Хамелі стало зле. У нього діагностували пухлину головного мозку. Він рік пролежав у лікарні. Якось найкращі медики Америки 8 годин робили йому операцію. Не те, що пілотувати, не знали, чи зможе він звестися на ноги. Він перевершив сам себе. Сьогодні на носі його боліда арабський верблюд. І сьогодні він уперше за рік сяде за штурвал і намагатиметься знову довести: він номер один.
Я рік пробув у шпиталі, і щодня я мріяв про той день, коли знову сяду за кермо. Це моє життя. Мене підтримала родина, в мене повірив тренер, я йому вдячний. Бо сьогодні немає очевидних лідерів, тому всі змагатимуться до останнього. І я готовий відповісти на цей виклик.
Попри річне забуття, сьогодні його називають серед найімовірніших переможців водної формули. Разом із тренером він роздивляється українську трасу і, очевидно, нервує.
Всі так робитимуть, це не наш варіант. Тобі потрібно обійти поворот зовнішнім колом. Намагайся пропливти якомога чистіше, без нахилу, бо бачиш вітер, і болід може перекинути. Ти головне не нервуйся.
Організатори пояснюють, перед українською трасою тремтять усі пілоти водної формули, бо вона чи не найскладніша у світі. Аби показати наочно, запрошують журналістів до боліда. Обіцяють понад 100 не мчати, аби писаки отримали бодай половину тих навантажень, які припадають пілотові.
Клопіт у тому, що територія тут відкрита, тому тут сильний вітер. Траса коротка, багато карколомних віражів, тому єдина помилка пілота може скінчитися трагічно. Болід просто перекине. З технічного боку українська траса найцікавіша на цьогорічному чемпіонаті.
Український етап формули на воді – один із 7 етапів світової першості. Цьогоріч він зібрав 8 найкращих команд світу і аж 70 човнів. Половина з них запасні, бо решту обов'язково розтрощать. Тут кажуть, Формула-1 – це чоловічий вид спорту. Вона не погоджується. Марит – відома норвезька співачка. Удома вона збирає тисячні зали на формулі, сотні фотокамер. Її батько також пілотував водний болід, а тому у водному спорті вона з 12 років. І це вже 24-й сезон перегонів для Марит. Вона щоразу сідає до стерна і доводить: жінка на кораблі не так вже й кепсько.
Я не знаю, я в це не вірю. Я таланиста. Удача чимало дає в цьому виді спорту, бо обрахувати математично все неможливо. Я розбивалась десяток разів, але щоразу виходила сухою з води. Якщо серйозно, то те, що я жінка, не має жодного значення. Коли я вдягаю шолом, ми всі рівні.
Це вже втретє в Україні відбувається етап світового чемпіонату. Водна формула нині надпопулярна у світі. Щороку кожен етап збирає півмільйона телеглядачів. Української команди світова спільнота не побачить, бо наших на змаганнях нема. Чужинці дивуються: влаштовувати чемпіонат і не мати човна. Українці відповідають.
Ці змагання переходять з площини фахової в площину бюджетну. Утримання однієї команди, воно десь дорівнює 2,5-3 мільйонам євро на рік.
І це щонайменше.
World are watching the event live, but 80,000 people in Ukraine are watching the competition from the stands and on the embankment in Vyshgorod.
Перемога не повертає витраченого на команду. Призовий фонд чемпіонату світу близько мільйона доларів, а тому водна формула радше питання іміджу.
All the tickets except VIP.
Вони гріють двигуни, бо вже сьогодні мають провести кваліфікаційний етап перегонів. Він має визначити, в якій послідовності катери виходитимуть на старт, бо змагаються на швидкість кола. Але двигуни гріють дарма, бо через сильний вітер кваліфікаційний етап відклали на завтрашній ранок. Сьогодні цей п'єдестал переможців залишиться у самотності. Шампанське і вітальні крики біля нього пролунають уже завтра, бо саме завтра і відбудеться головна гонка заїзду, і саме завтра визначать її переможців. Борис Сачалко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.